Будь ласка, яке ваше враження від компанії Flamingo Bus?
Дуже хороше. Будемо користуватися і надалі. Дуже вічливі водії, допоможуть і з багажем, і руку подадуть. Я вже, ну, в такому возрасті, що мені треба <laughs> допомога і піднятись, в машину зайти.
Допомога. Допомога.
Ну, дуже хороше враження. Бажаємо їм, да, в подальшому такої хорошої роботи.
Так, чудовий колектив.
Дякуємо.
Чудовий колектив. Розмови підтримали, розказали, показали все, тримали зв'язок весь час до поїздки, під час поїздки. Все чудово, водії дуже чемні, дуже приємні. Знали, коли пересідати, куди пересідати, як. Тобто все згідно графіка. Ми вам дякуємо. Все, все чудово.
Да, дякуємо Олесі і Олегу.
І Олегу.
А до цього ми їхали з Ігорем і Олександром. Теж їм вдячні.
Теж так, чудово.
І ми вам дякуємо.